Зараз ми будемо робити вправу, яка зосереджує вашу увагу на кожному м'язі вашого тіла, впускаючи туди спокій та релаксацію. Як ми будемо цього досягати? Нехай дитина, нехай ви сядете або, може, навіть ляжете на підлогу, вкритися лише ковдрою. Чому на підлогу? Щоб не заснути потім, якщо ви будете у ліжку. Але краще, я вважаю, сидіти. Ви повинні бути у носочках, у теплому місці, закутані у ковдру, якщо в кімнаті холодно. І зараз ми будемо проговорювати про себе і впускати спокій та тепло у кожний м'язик нашого тіла. Робимо глибокий вдох, видих і на видосі говорити. Спокій проникає, розслаблює мою голову. Спокій проникає, розслаблює мої очі. Спокій проникає, розслаблює мій ніс, мої губи, мої щічки. Мої оченята, мій носик, мої губи, мої щічки розслаблені і мляві. Відчуйте, як спокійно заплющені очі, як стікаються губи, щічки і носик. Відчуйте спокій у всієї голові. І отак, перераховуючи вголос або про себе кожну клітину, кожну частину вашого тіла, відчуваєте, даєте команду вашому тілу, вашим м'язам розслаблюватися і проникати туди натомість спокою, відчуттю тепла, гармонії, розслаблення. А потім промовлюєте: мої руки розслаблені, мляві, моя шия розслаблена, млява. Цю вправу слід робити вголос. Тобто ви, як на ліфті, дуже повільно спускаєтесь з голови до ніг, промовлюючи як мантру для кожної частини тіла, що моя частина тіла, моя шия, мої плечі, мої руки розслаблюються і проникає спокій, проникає тепло. Мої руки, моє тіло мляве, спокійне, розслаблене.
Кожного разу, коли ви промовлюєте про себе, називаючи кожну частину тіла, у цю частину проникає спокій, проникає гармонія, світло і тепло. І отже, вам теплесенько, спокійно, гармонійно, і вже немає місця в вашому тілі, яке було б напружено або яке б пам'ятало якісь крупиці стресу. Якщо так, якщо ви дійшли до якоїсь частини тіла і ви відчуваєте неспокій, а натомість якусь напругу, зосередьтесь на цієї частині тіла і кажіть до неї: я розслаблений у своєму животику. Спокій, гармонія, світло і тепло розслаблює, проникає в мій животик. Мій животик млявий, мій животик спокійний. Я сповнений спокоєм, гармонією, теплом. І розподіліть спокій, тепло по всьому вашому тілу. Відчуйте млявість, спокій. Посидіть у цьому спокої та млявості декілька хвилин, і коли ви відчуєте, що ви от-от вже відійдете до сну, робіть вдих, видих і прокидайтеся, йдіть до свого дня, але вже у спокійному, але зібраному, не млявому стані.